Друзі мої, демократія і свобода – це означає функціонування верховенства права. Ніхто не може бути запроторений за грати волею президента. Інакше у нас була би там, якби була би воля, яка там підписом робиться, то власник каналу 1+1 Медведчук мав би бути в в'язниці, власник каналу 1+1 Коломойський мав би бути в в'язниці.
Співвласник.
А хто там очолював канал?
Ну, зараз Коломойський же ж в в'язниці.
Ні. Тоді хто очолював канал? Канал Медведчука.
Який 1+1?
Да?
Зеленський?
Звичайно. А хто був до цього керівником каналу «Інтер»?
Ну, ні, я пам'ятаю це. Ну,
Так от я кажу, незалежно від того, моїх симпатій і антипатій, не може від волі політичної фігури, навіть такої високої, як президент, визначати без суда, визначати без відповідних слідчих матеріалів долю будь-якого українця, незалежно від того, він вам подобається чи ні.
а якби у вас була така можливість?
Я пишаюся тим, Сергію, що серед основних моїх досягнень є проведення чесних і справедливих виборів, до речі, в результаті яких Зеленський прийшов до влади.
Це так, це так.
Європейська процедура передачі влади, коли о 8 годині вечора, як закрилися дільниці, на підставі екзитполу були визнані результати виборів, був збережений громадянський мир та спокій.
Так.
В результаті, я пишаюся тим, що в результаті 5 років мого президентства вдалося врятувати країну і вдалося зупинити війну. Де-факто при Порошенко ми мали нисходящий тренд.
Ну, призупинити, мабуть, доречніше слово.
Ні, нисходящий тренд. Ми мали позиції, коли широкомасштабного вторгнення вдалося уникнути. І цей час був використаний для того, щоб побудувати власні збройні сили, отримати безвізовий режим, підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом, забезпечити всі необхідні реформи, в тому числі, Сергію, децентралізацію.
Так.
Що таке децентралізація? Це наближення влади до людей. І якщо виходити з цих позицій, я вважаю, створення антикорупційної інфраструктури, суди, реформа публічної служби, реформа корпоративного управління, реформа, реформа, реформа. І в 19-му році це була інша країна, ніж в 14-му. З армією, з грошима, з працюючими і ефективними демократичними механізмами, коли ніхто нікого за грати кинути не може. Але я слабка людина. І